Всім привіт! Я рада вітати вас на нашому першому тренуванні і хочу нагадати, що перший тиждень присвячений диханню та релаксу. Тож налаштуйтеся сьогодні дихати та релаксувати. Намагайтеся виконати все з голови, не сприймати це як типове тренування. Я вас буду більше виводити в певні розслаблені положення. Ваша задача їм насолоджуватися, не тримати нічого зайвого тут. Зараз ми з вами почнемо з положення лежачи. Виходимо в нього спокійно, без зайвих різких рухів. Руки кладемо долонями доверху або донизу, неважливо. Зараз відчуйте, що ваш поперек приклеєний до підлоги, але при цьому ви спеціально в нього не давите. І зараз ми з вами трошки розслабимо низ. Порухайте колінами зі сторони в сторону, без різких рухів, дуже спокійно. Розслаблено зі сторони в сторону. Залишаємося по центру. Тепер витягуємося в маківку, видовжуємо шию, хребетний стовп, а плечі опускаємо вниз. Якщо ви відчуваєте себе комфортно, залишаємося в цьому положенні. Одну руку кладемо поверх грудей на грудну клітку, а другу на живіт з розкритими пальцями. Зараз ми з вами будемо оцінювати своє дихання. Намагайтеся дихати так, як ви дихаєте в звичайному житті, потрошки наростаючи в амплітуді. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Продовжуємо це робити. Ви продовжуєте, навіть якщо відчуваєте, що я перестала дихати. Я зараз вас трошки знавігую. На моменті вдиху оцініть, що у вас розширюється, що наповнюється повітрям. На видиху оцініть те, що випускає повітря, те, що стягується або приходить в свій звичайний стан. Зверніть увагу, можливо, щось не приймає вдих і не розширюється, наприклад, живіт або ребра. І так само зверніть увагу, що не працює на видиху. Вдихаємо, видихаємо. На вдиху не відриваємося попереком від підлоги. На видиху спеціально не втискаємо поперек в підлогу. Все доволі комфортно приклеєно, не робимо зайвих якихось притискань. Ще декілька циклів дихання. Вдих, видих, вдих, видих. І останній вдих, видих.
Зараз дихаємо, як в звичайному житті, без зайвої наростаючої амплітуди, і розтираємо долоні до приємної теплоти. Зараз можна закрити очі і не відкривати їх. Розтираємо долоні, щоб вони були реально теплими. Кладемо нижню частину долони на закриті очі. Тримаємо, але спеціально не тиснемо. Передаємо тепло. Ми таким чином себе розслабляємо, знімаємо якусь зайву нервову напругу. Не поспішайте знімати долоні з очей, потерпіть, потримайте, поки вони реально не остинуть, не передадуть все тепло. Тепер знову розтираємо. Очі можна не відкривати. І кладемо поверх грудей на грудну клітку з розкритими пальцями. Лікті внизу, розслабляємося. На груди не кладемо, грудна клітка. Тримаємо, поки не остинуть. Знову розтираємо. І кладемо під груди з розкритими пальцями на ребра. Лікті лежать на підлозі, плечі трапеція не напружуються. Залишаємося тут. Чуть-чуть відведіть руки вширь, візьміться за зовнішню частину ребер і відчуйте приємний момент притискання долоней в ребра. Спеціально не тисніть, щоб це не нагадувало якийсь дуже тугий корсет. Просто відчуйте, що ваші руки по бокам на ребрах. І зробимо декілька циклів дихання, прослідкуємо за тим, як поводять себе ребра на моменті вдиху і видиху. Вдихаємо. Невеличка пауза між вдихом і видихом. Відчуваємо, як наші ребра розійшлися в руки вширь. Видихаємо ротом. Відчуваємо, як наші ребра зійшлися друг до друга. Вдих. Розійшлися. Невеличка пауза. Видихаємо. Вдих. Розійшлися прямо в руки. Невеличка пауза. Видихаємо. Вдих. Розійшлися, розширилися. Невеличка пауза між вдихом і видихом. Видихаємо. Вдих. Розійшлися. Невеличка пауза. Ще декілька циклів самостійно. Закриті очі. Повна увага в те, що ми робимо по ребрам і по диханню.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зараз розслабляємося, вертаємо долоні вниз і послухайте, будь ласка, з приводу наступного положення. Якщо ви відчуваєте себе тут максимально комфортно, не міняйте положення. Якщо ви зараз вийдете в наступне положення і в якомусь моменті відчуєте, що вам не так зручно, як було тут, тоді ви просто спокійно в момент виконання наступних циклів дихання повертаєтеся в це положення. Ми зараз з вами розвертаємося, хто готовий міняти. Трошки полежимо тут і потихеньку відштовхуємося верхньою рукою, підходимо нижньою і виводимо себе в розслаблену позу лотоса. В розслабленій позі лотоса наша нога одна попереду, друга позаду. Нам має бути максимально зручно. Ми зараз з вами вмістимося сідалічними кістками в килимок. Вистроїмо себе так, щоб нам було зручно. Ви можете покласти руки перед пліччям, близько кістей рук на внутрішню частину стегна коліна, або залишити руки тут, або близько до внутрішньої частини гомілки. Так, як вам зручно, так і вистраюйтеся. Зараз нам треба витягнутися в маківку, не прогнутися в попереку і порухатися плечима вперед-назад. Трошки розрухати ребра, розрухати грудний. Зараз ми з вами будемо дихати на цикли. Я буду все це пояснювати в процесі. Я вас дуже прошу, якщо е, вам складнувато залишити очі закритими, спробувати це зробити, бо це класно прибирає увагу зі всього іншого зайвого, що нам не треба, і концентрує нас таки якраз в моменті. Ви дуже класно концентруєтеся таким чином на звуках, на диханні, на своїх власних відчуттях. Зараз ми з вами будемо дихати на цикл три, потім на цикл п'ять, потім на цикл сім і потім на цикл десять. Одразу скажу, що п'ять, сім, десять складнуватіше набирати вдих. Тому, якщо я диктую цифру, а ви вже застрягли на якійсь цифрі і вам вже нема куди наповнитися повітрям, намагайтеся тоді випускати не сильно різко, щоб я вас рано чи пізно наздогнала на моменті видиху. Якщо ви відчуваєте, що ви можете потримати цей цикл дихання, поки я диктую цифру, доходжу до цикла сім або десять, ви просто тримаєте себе в паузі на тій цифрі, яку ви вже набрали, а потім видуваєте повітря разом з нами. Ми вдихаємо з вами носом Вдих проходить через грудну клітку, ребра, живіт. Ми ніби наповнюємося вакуумом з повітря, а потім видуваємо через пупок, який йде в спину, компресує наші ребра, потім видих, грудна клітка приходить в норму і рот видуває повітря. Намагайтеся вдихати не вверх-вниз, щоб плечі не відтворювали зайвих рухів, а намагайтеся дихати вперед, розкриватися вперед, наповнюватися повітрям вперед і потім приходити в своє звичайне положення. Зараз ми виходимо на цикл три, закриваємо очі. Не забуваємо, що якщо тут незручно, ми можемо з вами вернутися вниз в положення лежачи. Я починаю диктувати, починаємо вдихати. Вдих носом, два, три. Затрималися, видиваємо повітря ротом, два, три. Вдих носом, два, три. Наповнилися, видиваємо повітря, два, три. Вдихаємо. Два, три. Невеличка пауза, видиваємо повітря. Два, три. Вдих носом. Два, три. Невеличка пауза. Видуваємо повітря. Два, три. Залишаємо цей рахунок в голові, працюємо самостійно. Розростаємося. Наповнюємося повітрям. Видихаємо. Розростаємося. Наповнюємося повітрям. Невеличка пауза. Останній цикл, розростаємося. Наповнюємося повітрям. Невеличка пауза. Заспокоїмося. Дихаємо як в звичайному житті. Готуємося до набору повітря на цифру п'ять. Якщо ви відчуваєте легеньке запаморочення, побудьте трошки тут в моменті, заспокойтеся. Подихайте, як в звичайному житті, без зайвих наростань в амплітудах. Готуємося до набору повітря на цифру п'ять. Я починаю диктувати. Вдихаємо. Два, три, чотири, п'ять. Наповнили, наповнилися цим вакуумом, шариком з повітря. Видуваємо повітря через живіт, ребра, грудну клітку. П'ять. Вдихаємо. Два, три, чотири, п'ять. Наповнилися. Невеличка пауза, видуваємо повітря, пупок йде в спину, ребра стягуються, компресуються, грудна клітка приходить в норму.
Вдихаємо. Два, три, чотири, п'ять. Невеличка пауза між вдихом і видихом. Видуваємо повітря. Живіт приходить в норму, ребра стягуються, грудна клітка приходить в свій звичайний стан. Вдихаємо носом. Ніздрі втягують повітря. Два, три, чотири, п'ять. Видуваємо повітря. Живіт випльовує повітря. Ребра стягуються, грудна клітка приходить в норму. Вдихаємо. Два, три, чотири, п'ять. Наповнилися повітрям, надулися шариком уявним з повітря. Видуваємо повітря через живіт, ребра, грудну клітку. Останній видих затягнутий через рот. Останній цикл я диктую. Вдих. Два, три, чотири, п'ять. Потримали. Видуваємо повітря. П'ять, чотири, три, два, один. Побудемо тут в моменті, розслабимося, не наповнюємося в широту повітрям, дихаємо як в звичайному житті. Готуємося до циклу сім. Бажано, щоб ваші очі були закриті. На мене не звертаємо увагу, я то їх закриваю з вами в моменті, то розкриваю, коли диктую вам. Якщо ви зараз хочете змінити положення і вернутися в положення лежачи, це найкращий час, щоб це зробити. Хто залишається сидячи, випрямте дві ноги і трошки побийтеся задньою частиною коліна у підлогу, розгрузіть ваш кульшовий суглоб, ваші стегна. І зараз ви можете поміняти ногу. Якщо права була попереду в розслабленій позі лотоса, то зараз нехай права буде позаду, а ліва попереду. Переходимо до набору повітря на цифру сім. Я зараз повністю буду вашим провідником. Я не буду з вами працювати, щоб не відволікатися. Починаємо вдихати. Два, три, чотири. Наповнюємося повітрям. П'ять, шість, сім. Ми максимально роздуті. Ми набрали цей уявний шарик з повітря. Ми наповнилися їм. Тепер видуваємо через пупок, через ребра, через грудну клітку. Невеличка пауза. Видихнули повністю все. Вдихаємо повітря ніздрями. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Затрималися. Відчули, що ми наповнилися, можливо, трошки ширше, на відміну від першого циклу. Видуваємо повітря. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Побули тут. Знову вдихаємо повітря ніздрями. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Розширилися. Видуваємо повітря. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розслабилися. Вдихаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наповнилися повітрям. Видуваємо повітря. Сім, шість, п'ять, чотири, три, Два, один. Залишилися тут. Розслабили живіт, розслабилися повністю тілом, дихаємо як в звичайному житті. Перевіряємо, чи є в нас запаморочення, чи нема. Якщо є поряд водичка, а бажано, щоб вона була поряд з вами, п'ємо її. Робимо обов'язково декілька ковтків води. Зараз готуємося до набору повітря на цифру десять. Він, мабуть, буде складнішим, на відміну від всіх інших. Закриваємо очі. Я починаю вас супроводжувати. Вдихаємо. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наповнилися повітрям. Живіт повністю роздутий, ребра роздуті, грудна клітка наповнена. Видуваємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пупок штовхає спину. Розслабилися. Знову наповнюємося повітрям через ніс вдих. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потримали, видуваємо повітря через живіт. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розслабили повністю тіло. Не активуємо прес. Знову вдихаємо. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розкрилися, роздулися. Видуваємо повітря через живіт ротом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Заспокоїлися. Переходимо на свій звичайний стан по диханню. Перевіряємо, наскільки нам тепер доступна в звичайному диханні широта набору повітря. Якщо, наприклад, з самого початку ми відчували якийсь, можливо, блок в якомусь місці і не додихали, то зараз ми маємо відчути різницю, наскільки ми роздихалися, наповнилися повітрям, дійшов кисень до нашого мозку. Якщо відчувається легеньке запаморочення, полежіть, посидіть. І зараз ми потихеньку з вами виходимо знову в положення лежачи, щоб перевірити, наскільки роздихалася наша кожна частина, яка приймає вдих і випускає видих. Ми з вами зараз кладемо так само одну руку поверх грудей на грудну клітку, другу руку з розкритими пальцями на живіт, на зону пупка. Перевіряємо, чи наш поперек приклеєний до підлоги. Закриваємо очі. Витягуємося в маківку, плечі вниз. Ми повністю видовжені по хребетному стовпу. Максимально зручно нам має бути лежати. Вдихаємо наповну, на свій максимум без цифр. Невеличка пауза між вдихом і видихом, видуваємо повітря. Вдихаємо, розкриваємося, наповнюємося повітрям.
Вдихаємо через грудну клітку, ребра, живіт, наповнюємося повітрям, перевіряємо, чи нам легко це робити, і якщо так, то наскільки легко, на відміну від першого циклу дихання, коли ми тут лежали. Видуваємо повітря. Вдихаємо трошки ширше, але без зайвого напруження. Невеличка пауза, видуваємо повітря. Вдихаємо. Перевіряємо, наскільки розкрилася наша грудна клітка, ребра, живіт. Видуваємо повітря ротом. Видих завжди довший за вдих. Вдихаємо повітря. Видуваємо повітря. Ніс втягує повітря ніздрями. Ми наповнюємо грудну клітку, ребра, живіт, ми роздуваємося. Видуваємо повітря через живіт, ребра, грудну клітку ротом. Витікає повітря максимально довго, на відміну від вдиху, хоча вдих так само наповнений, широкий. Наповнилися, розкрили наші ребра, надули живіт, видуваємо повітря. І останній цикл для всіх. Втягується повітря через ніздрі, наповнюється грудна клітка, ребра, живіт. Видуваємо повітря через пупок, ребра, грудну клітку. Полежали трошки тут. Потихеньку, без різких рухів, перевертаємося на бік, кладемо передпліччя під голову. Трошки тут полежимо з вами. Відчуємо приємні відчуття в тілі. І потихеньку, без різких рухів, підходимо до себе руками, дуже плавно, спокійно. І повертаємося в положення розслабленої пози лотоса. Відчуйте своє тіло. Відчуйте, як ви роздихалися. Відчуйте, як ви наповнилися повітрям. Я з вами прощаюся. Дякую за всім за тренування. Нагадую, що бажано попити водички після цього тренування. Не нехтуйте ці, цим проханням. Сподіваюся, що ви відчуваєте легкість. Можливо, якесь легке запаморочення є в голові, але це нормально. Не вставайте різко, потихеньку, спокійно. Всім гарного дня!